Має бути підписана угода, яка не потребує ратифікації парламенту, але будуть наступні угоди, які підготують обидва уряди.
Пане Юрію, дозвольте, я перепитаю, а ви теж не знали про цю угоду?
Дивіться, якщо говорити з цього питання, то в мене були подібні думки кілька днів тому, і вже сьогодні прояснилося, скажімо так, момент. Справа в тому, що треба розуміти, що це рамкова угода, це перша угода з як мінімум двох угод. От друга буде якраз узгоджувати з Верховною Радою, тому що там будуть якраз деталі. Рамкова угода означає певні домовленості між урядами країн про те, яка буде концепція, скажімо, того. А от далі вже напрацювання, звичайно, чи справа Верховної Ради.
І оця, Давайте я уточню, і чи правильно я зрозуміла, і рамкова угода може відбуватися без парламенту, без навіть заявлення в парламенті, так?
Саме таке формулювання і було від уряду про те, що вони так і розробляли, щоб не було заходу, скажімо так, на законодавче поле Верховної Ради.
Так.
Тому це поки що домовленість, ну це більше, ніж меморандум точно, тому що буде вже підписання на рівні міністрів, так, але це ще не повнота і де ще не викриті всі, не викладені всі моменти, які дійсно треба обговорювати, так як каже Олексій, щоб ми розуміли, хто і як буде розпоряджатися нашими надрами. Поки що це домовленість, яка говорить, що буде створений спільний україно-американський фонд, і ми спільно ним будемо управляти, і ми спільно ним будемо розпоряджатися. Але я думаю, що мало хто поспорить, що американці вміють керувати інвестиціями і вміють захищати свої інтереси, в тому числі на світовому рівні. Тому для нас таке партнерство – це вже плюс.